Серед людей з українського інформаційного простору, особливо тих, хто цікавиться українським націоналістичним рухом, все більше стає цікавою ідеологія націократії та її визначення. Сьогодні мало хто дійсно знає, що це таке, в чому її суть і чого вона хоче добитись. Тож в цьому відео ми спробуємо більш-менш докладно роз'яснити всі ці питання. Перш за все нам потрібно зробити коротке визначення цього терміну, від якого ми вже й будемо вести розбір детально. Базуватись ми будемо у цьому і наступних відео на визначній книзі ідеолога ОУН Миколи Сціборського «Націократія». Тож в цьому відео ми пропонуємо таке її визначення. Націократія – це ідеологія, яка хоче розбудови централізованої держави з сильними соціально-економічними умовами та контролем профспілок над промисловим виробництвом через участь їх делегатів у виборчих радах. Таке визначення, на нашу думку, найбільш чітко виражає суть ідеології націократії та допомагає нам зрозуміти її цілі. Тож тепер перейдемо до конкретики. Перш за все, націократія бажає здійснення глобальної реформи державного устрою. Замість сучасної ліберально-демократичної системи партійного представництва вона бажає встановити систему соціально-професійного представництва, а саме ліквідувавши усі політичні партії, на базі нових профспілок зробити систему представництва у Верховній Раді секторів економіки та професій, зайнятих у цих секторах. У цих профспілках, кожна з яких представляє окремий сектор економіки, будуть представлені як робітники цієї галузі, так і підприємці. Основною метою цих профспілок буде створення у даній галузі шляхом договіру її двох частин гарних умов для праці та взаємоіснування у цій галузі. Задля цього єдине трудове законодавство буде розпущено і буде зроблено стільки законодавств, скільки й профспілок. Крім того, загальне виборче право буде замінено професійним виборчим правом. Для його отримання потрібно мати роботу та здати спеціальний тест зрілості. З цим правом людина матиме змогу голосувати та обирати у профспілках кандидатів, які знаються на проблемах у даній галузі, та й самі голосуючі будуть компетентні у своєму виборі. Схожа система буде у містах та областях. Там також будуть локальні профспілки, підкорені загальнонаціональним профспілкам, і які будуть вирішувати проблеми класових відносин, і не тільки на місцях. Як можна зрозуміти, професійне виборче право також змінює форму вибору голови держави, і його, на нашу думку, повинні обирати люди з цих профспілок за тим же професійним виборчим правом.
Також націократія всіляко сприяє розвитку культури та через відповідні профспілки допомагатиме її розвитку. Наостанок варто сказати, що націократія, виходячи зі своєї назви, також передбачає режим панування нації у своїй країні. Україна для українців – таке її гасло, яке винайшов ще батько української незалежності Микола Міхновський. Це гасло передбачає те, що країною на вищому рівні повинні керувати виключно українці та усі посади повинні займати саме вони.
В цьому відео ми частково розібрали те, чим являє себе ідеологія сучасного українського націоналізму. Звісно ж, це далеко не повний її розбір, бо в неї є багато інших аспектів. В майбутніх відео буде піднятий подальший її розбір. Ну а поки чекайте на нове відео. Слава Україні! Вождеві слава!